Доброго дня! Хочу показати, як в мене починається кожен день, перед тим, як ми продовжимо говорити про тему сильної сім'ї. То кожного ранку я встаю, звичайно, маю сніданок. У мене є котик, годую кота, приходжу до себе в майстерню. І починаю працювати, але перед тим в мене ще є кролики. І кожного ранку я йду до них, щоб подивитися, чи все в порядку, і дати їм води. <clears throat> Воду я їм даю автоматично, але там вода йде автоматично, але все одно кожного дня треба піти і подивитися. У нас трохи зима, не дуже холодно, але холодно. Це де хлопці в мене живуть. Ялинки як гарно в снігу покриті. Взагалі всі дерева цього року не так <clears throat> холодно і трошки вологість більша є в повітрі. Цілу зиму вже от такі дерева кожного дня. Гарні в інії, та як в казці. Тут в мене город, малини, але не видно, бо все в снігу. Тут в мене бджоли стоять літом, де я виводжу матки. Тут мої кролики. Зараз ми зайдемо всередину. А тут в мене кролики. Така біла крилиця має на днях мати малих. Це кріль молодий, це все треба. Тут також кріль є. Ось. Ну і так воно виглядає, бачите, є два поверхи. І вони все, що там, ну, бачите, все стикає сюди. І по такій ринві все відходить. Тут тримає температуру 5 градусів. Просто для того, щоб вода не замерзала. Їм долив води, бачите, вода так йде з цього ведра. Вона подається, тут такі маленькі. Вони беруть в рот і вода зразу туди йде. Трошки повітря, бо закінчилося було. Я багато не лию, тому що як щось станеться, деколи забивається і вся вода витікає так чи так. Ну і таке то справа. Включаємо світло, світло є.
Йдемо до роботи. І продовжимо зараз, може, і зразу тему. Може, і на дворі тут гарно так. От дивіться. <clears throat> Для чого таке додаткове мені, можна сказати, запитання дали. Чому це все понятно, як ти їх наростив. Що зробити, щоб вони такі сильні в зиму пішли? Ну дивіться, більше нічого робити не треба. Ми вже все зробили, що ми могли зробити. В серпні ми вже нічого не зможемо зробити, щоб бджоли були сильніші. Ось цілий рік, цілу весну, ціле літо пасічника є одне завдання. Наростити якнайсильніше бджолину сім'ю, щоб вона принесла велику кількість меду, дала відводок, або, скажімо так, дала відводок, принесла велику кількість меду і пішла дуже сильною в зиму, щоб її перезимувати. Оце все нарощення, це тільки робиться за, можна сказати, відкинем відводок, робиться для меду і для доброї зимівлі бджіл. Якщо ви наростили сильну сім'ю, вона і сильна піде в зиму. Ота, як мені було в коментар, що вже середина серпня вже немає, взятку немає, і бджоли забивають гніздо, заливають, і вони дуже слабкі йдуть в зиму. А чому вони його заливають? От треба задати собі запитання, чому вони його заливають. Може, корпусу не було на них? Може, було їм замало місця на той мед? От в нас яка ситуація? В нас так само, в нас навіть є роки, які початок серпня, перший тиждень серпня вже бджоли починають красти в деяких регіонах. <clears throat> Зазвичай тут, де я, то приблизно 15 число вони вже починають бджоли красти мед, вони вже починають, ну, вже все, взятку абсолютно, абсолютно ніякого немає. Ні пилку, якщо є пилок, то мізерний такий, що ви його навіть не замітите. Взятку абсолютно немає. І бджола сильна, вона вже наростилася, їй вже не треба. І ми зразу після цього, можна сказати, її починаємо загодовувати. Я чомусь не розумію, чому гніздо повинно бути залите, якщо були зверху корпуси. Це просто неможливо. Є деякі сім'ї, от припустимо, деяких є там, скажімо, 8 рамок розплоду зверху, так? Деякі мають трошки менше, деякі мають 6, що є, але ж це вони наростили. От чому я, оце ще одна причина, чому в мене все в двокорпусних сім'ях. Припустимо, вони трошки підлили верхнє гніздо. Це дуже стається, якщо стається, це дуже рідко. Я навіть не замічаю от по меду, чи там потім, як бджоли перезимовують, я не бачу ніякої різниці. Я навіть на це увагу не звертаю. Є ж перший корпус. Вони там можуть це розвивати. Так що Чому бджола заливає гніздо? Це тому, що тільки нема куди її, значить, мед складати інакше. Вона завжди повинна. Ми вже завжди ставимо, навіть вже там доходить кілька днів, ще лишається приблизно до завершення головного взятку. Ну і єдиного в моєму регіоні. Ми все одно, я ставлю ще, припустимо, там є, немає значення, скільки корпусів стоїть на вулику, 3, 4, 5, 1, 2, повні, я ставлю наверх ще один порожній. Що навіть якщо є щось мізерне, щоб вони його не складали в гніздо, а щоб вони його ставили туди, бо в гнізді там того не треба, от, бо тому що матці треба сіяти, треба місце на це. Це одна причина, я не можу сказати. Може, є і другі причини. Це треба просто в кожен регіон, кожен клімат, воно все відрізняється, то треба дивитися, експериментувати. Ну, у мене проблеми я не бачу. От є деякі люди, які тримають бджоли в однокорпусних сім'ях, у них теж є така проблема. А ну це проблема за того, що або запізно, є багато, що запізно ставлять корпус і вони підливають ще гніздо перед медозбором, або недостача корпусів. Більше це ніякої причини не може бути. Також мені казали, що я купив ці українські карпатки, що все вони позаливають гнізда. Ну не знаю. Вони сам всіх відводків, які я купив матки цього року, вони себе показали найліпше. 3 відводки, 10 корпусів меду привезли. Як ми мед той забрали з них, то там 6 рамок, в шестирамочнику було 6 рамок розплоду. Абсолютно ні одної рамки не було. Що заливає? Якщо бджола сильна, якщо вона має місце на мед, вона ніколи не буде заливати гніздо. Це все, я більше не маю просто що сказати, чому бджола заливає мед. Тільки є дві причини. Або ви запізно поставили корпуси, і вона його залила, гніздо, або ви недостатньо ставили корпусів, і також вона залила гніздо. Більших причин і проблем в цьому не бачу. І тут ви вже нічого не зробите, бо тому що серпень, то вже все, бджоли треба готувати до зимівлі. Ви вже серпень — це не є місяць для нарощування бджіл. Напевно, на цьому все. Дякую, до побачення. Слава Україні!